Весна в Україні, кращої ніде немає. Весна в Україні, від бабі душа співає. Весна в Україні, як хочеться всім розказати, що весна в Україні, і кращої ніде немає.
Сотні глядачів відвідали благодійний концерт Степана Критишина в Українському домі в Тернополі п'ятнадцятого лютого. Цього дня виконавець відзначив двадцятип'ятиріччя своєї творчої діяльності. Зі сцени пролунали авторські пісні Степана Критишина. Окремі композиції він виконав з дітьми та дружиною, яка, до речі, виступає разом із ним у складі гурту «Колесо». До привітання з творчим ювілеєм співака долучилися знані виконавці з Тернопільщини.
Саме таким складом, що, щоб з живими інструментами. Це, чесно кажучи, перший мій такий досвід. Це зовсім інакше сприйняття, зовсім інакше відчуття, зовсім інакші емоції, як у виконавців, і зовсім інакші емоції, звичайно, у слухача і у глядача. Дуже щаслива людина, що дійсно стояв сьогодні на сцені з такими метрами музики. Дякую друзям, які також прийшли. Це і Ігор Яснюк, і Ігор Бойчук, які мене підтримали теж.
Захід мав благодійну мету – допомогу на лікування військового з Тернопільщини Андрія Петріва. Наприкінці березня йому мають провести протезування ока та величних кісток. Відтак під час концерту організували збір коштів та провели благодійний аукціон. Серед лотів були вироби ручної роботи, один із яких виготовила дружина Андрія Петріва.
Благодійний фонд «Покрова» завжди радо відгукується на такі пропозиції співпраці, на пропозиції допомоги в організації благодійних заходів. І ми дуже радіємо, для нас честь, що саме Степан Критишин запросив нас до партнерства. Не вперше ми вже працюємо зі Степаном, він завжди допомагає на наших, на наших благодійних заходах різного штибу. А тепер ми допомагаємо йому на його такому сімейному, я б сказала, родинному концерті.
Приємно за підтримку, ну просто навіть не сподівався. І співпало так, що от концерт цей якраз рік тому наш батальйон весь безвісті пропавши. Просто, як сказати, і приємно, і тяжко. Гарно. Гарно і приємно, і за, ну, за, за все. Я навіть не сподівався, що воно так буде.
Він перший покохав її, як син кохає неньку. Коли була
Послухати концерт та привітати Степана Критишина з творчим ювілеєм прийшли його рідні та друзі. Вони кажуть, отримали багато позитивних емоцій.
З Степаном знайомі донедавна, але зразу зав'язалася така міцна дружба, і десь, коли ми були разом, і він каже, давай заграю на гітарі свою пісню. Я до нього кажу, а чому я ніколи цього не чув? Але дякую, що він так організувався і зробив такий чудовий концерт, справді, на якому можна було добре відпочити. Але можна було зібрати і в такий спосіб щось пожертвувати, дати тим хлопцям, знаєте, від себе також. Ну і також щось отримати, правда? Подобається тобі, зайчик?
Сьогоднішній концерт дуже прекрасний, зворушливий, радісний і, мабуть, трішки щемливий, сльоза інколи появлялася на очах, бо живемо ми непростий час, але дякуючи таким людям, як Степан, які розвивають ту творчість, незважаючи ні на що, бо що хоче сьогодні ворог знищити, це нашу мову, культуру, нашу пісню. А от такі люди, як Степан, творять, рухаються вперед, тим самим продовжують наші культурні традиції.
Хто хоче долучитися до допомоги пораненому воїну Андрію Петріву, може зробити донат за ку ар-кодом, а також придбати в'язані іграшки, виготовлені його дружиною, написавши на сторінку благодійного фонду «Покрова» у соцмережах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.